Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні таке відео експромт. Що значить відео експромт? Не планувалося, але один із моїх підписників попросив подивитися такі навушники, і я вирішив зробити огляд. Мені здалося це дуже цікавою ідеєю. Значить, дивіться, який попередній діагноз цих, яка попередня, яка попередня рекламація цих навушників? Вони не заряджаються. Тобто я буду, подумав, що це проблема в акумуляторі, така ж сама, як і їхній господар. Чому рекомендація пробувати самому ремонтувати таке обладнання, я розповім у кінці відео. А зараз давайте перейдемо до ремонту цих навушників. Якщо ви дивитеся це відео і ще немає п'ятсот підписників, то ось такий набір інструмента ми будемо розігрувати на, на п'ятсот підписників. Це така маленька рекламка, те, що ми будемо, те, що я хочу розіграти на п'ятсот підписників. Я думаю, ті, хто були на стріми, про це, про це чули. Так, а тепер самі наушники. Значить, дивіться, е, господар спробував їх розібрав, подивився, е, але трошечки він е, не, не до кінця е, розібрався в цьому, але мог би їх теж сам відремонтувати. Який тут у нас діагноз? Чому я взявся, мабуть, з того, що це проблема в акумуляторі. Ось дивіться, так, не звертайте увагу на цю щілину, це я просто, щоб було мені простіше розбирати. Зверніть увагу на ось оцю малесеньку лампочку, дивіться, коли я підключаю його до зарядки, оп, бачили? Вона на секундочку загорається. Дивіться ще раз. Оп. Ну, там, якщо що, подивитися в паузі. Е, вона на секундочку, навіть на долі секундочку загорається. Що я зробив? Я пішов трохи далі. Є у мене такий тестер, бачите? Я його підключив, підключив, ну, щоб виключити проблему в роз'ємі. І роблю все те саме. Дивіться, підключаю, підключаю. Оп. Лампочка мигнула, і дивіться, що е, наушники продовжують споживати. Тобто роз'єм у нас працює, проблем немає. Плата, яка займається розподіленням електроенергії, теж працює. Так? Значить, потрібно копати все-таки до акумулятора, можливо, контролер заряду, розряду.
Прибираємо це. Значить, дивіться, є у мене такий інструментик, він якийсь е, дуже бюджетненький, але е, свої, свої завдання він виконує. Значить, навушники ці розбираються дуже простенько. Е, пластмаса чи пластик тут дуже якісний, тобто не бійтеся його зламати. Зламати. Ну, я вже його підготовив до розбирання заздалегідь. Так. Е, значить, дивіться, я ось відкрив, так. І дивіться, що ми тут бачимо. На, на цій стороні наушників, це у нас правий наушник. Е, тут Bluetooth адаптер, так. Це у нас підключення всіх кабелів. Е, можете подивитися, ну, я не знаю, якість, звісно, пайки. Якщо ці всі деталі якісно припаяні, то провод начебто вручну допаявся, так виглядає. Але ми сьогодні не оглядаємо. Е, значить, дивіться, кабель у нас проходить по навушнику, і, значить, з цієї сторони в нас буде акумулятор. До речі, це буде уязвиме місце. Бачите, воно тут рухається, це буде уязвиме місце цих наушників. Я думаю, всіх різних Bluetooth девайсів буде це уязвиме місце. Е, далі, що ми робимо? Тут я теж підготував. Відкриваємо другу частину наушника. І що ми бачимо? Акумулятор. Ну, бачите, теж ку ар кодом помічений. Що ми бачимо? Е, плата. Тут у нас одна плата захисту і ще одна плата, вже сама е, плата роботи навушника. І ось оцей роз'єм. Дивіться. Бачите? Він витягнутий. Не знаю, вам видно чи не видно, він просто був витягнутий. Я його нормально вставляю. Я знаю, що на багатьох наушниках, ну, взагалі на, на багатьох девайсах акумуляторних, сюди ще капають клей. Тут є на нього механічний вплив і на сюди бажано було капнути клей. Ну, так як тут не було, я ризикувати не буду. Я його просто якісно вставлю і, в принципі, все. Далі перевіряємо. Бачите, пішов запуск. Все, ось вони очікують телефон там або якийсь девайс, до якого будуть підключатися. Все, наушники в працездатному стані можуть вертатися до своїх господарів чи господаря.
Значить, чому я ще рекомендував би лізти туди ремонтувати? Ну, ось дивіться, наприклад, отакі колоночки. Тут теж акумуляторна технологія є, і може такий роз'ємчик або випасти, або просто замінити акумулятор. Тут, для прикладу, стоять простенькі вісімнадцять, простенькі вісімнадцять шістсот п'ятдесят отакі акумулятори. Їх можна замінити, і у вас буде нормально працювати така колоночка. З Китаю вона приїжджає і тримає там годину, півтори години. Я замінив акумулятор. Замінив акумулятор. Тут є місце для двох акумуляторів, я буду ще раз її розбирати і ставити другий акумулятор. І вона вже в мене тримає там п'ять-шість годин, а буде дванадцять годин, і плюс тут у нас буде додаткова павербанка. Ну, яка не яка, а нехай буде. Ну, я завжди, коли щось роблю на вулиці, з собою взяв, включив, якась там музичка грає. Краще, чим сухий звук із телефона. Потім ще ось такі, бачите, безперебійнички. Там теж може бути якийсь розцей. Не проблема, ось. Викрутили чотири гвинтика, подивилися, можливо, там так, така ж сама проблема в роз'ємі. В павербанках тут теж, як правило, так ідуть два кеша, ну вони припаяні вже. Вони припаяні. Але, наприклад, якщо може бути пластинчастий акумулятор, він може бути на роз'ємі. Ну, тобто дуже багато різних девайсів, які можна відремонтувати дуже простенько. Тобто елементарно розібрали, під'єднали і все, воно працює. Чому б я не рекомендував, чому б я хотів, щоб ви для початку подивилися, що тут є. Це можна, по-перше, сфотографувати, зберегти. І от давайте, є різні сервіси, да? Одних ви людей знаєте, вже працюєте з ними, ви до них ще раз звернетеся. Коли ви, вам придеться звернутися до когось нового, він, що він вам напише? Що під'єднав роз'єм і візьме з вас за це триста гривень? Я думаю, що він напише заміна акумулятора там, або заміна плати, при тому, що нічого не буде робити, візьме мінімальну суму і все. Можливо, замінить цей акумулятор на якийсь, ну, навряд чи що кращий. Ну, рекомендація, що подивіться, чи є можливість там самому відремонтувати. Ну, якщо ви вже дійсно далеко, спитайте, може хто із знайомих цим може зайнятися. Відремонтує. Так, е, ну, сьогоднішній огляд такий хотілося зробити коротенький. Не забуваємо коментувати мої відео. Коментарі додають кращу релевантність моїх відео, тобто їх більше е, YouTube комусь демонструє, коли ви коментуєте. Вподобаєчки теж те саме роблять, і, відповідно, підписки. І не забуваємо, що я буду все частіше і частіше, в залежності від кількості підписників, розігрувати цікавих призів. Все, дякую, до нових зустрічей.